Ретро-Леополіс шпацерує хідниками львівських вуличок. Освітлені трамваї перебігають коліями, вітрини крамниць сяють і манять.
Не дам! Тебе писок брудний.
Вже не брудний, ну дай раз лизну.
Не дам. Ти минулого разу як лизнув, в мене тільки цурпалок лишився.
Ну чого ти така вредна? Отець в церкві казала, треба з ближнім ділитися. Ну дай.
Ти мені не ближній. Відійди від мене, пшдонць.
А я мама.
Йой! То що, гі? А, то на щастя, а може і на гроші.
Лучишся з першим ліпшим. Знаєш, моя дорогенька приятелько, мій наречений не є ані перший, ані ліпший.
А дорогі мої приятельки. По кількох роках я прийшла до висновку. Якщо є мужчина, є купа проблем. Якщо нема мужчини, є одна проблема. Немає мужчини.
Твої ручки, пані Рузю. Чи я можу з вами одверто говорити?
Як на сповіді, пане Леопольдусю.
Скажіть, пані Рузю, якби вийшли ви за мене заміж, ваш тато постарався для мене посаду?
Ну, розуміється.
І заплатив би всі мої борги?
Зовсім певно, пане Леопольдусю.
А ваша мама б любила мене?
Як рідного сина.
В такім разі скажіть, чи ви хочете бути моєю дружиною?
Очевидно, що ні.
А що то ви, пане Леопольду, з відкритим писком стоїте? Небезпечно, бачите, голуби літають.
Пане докторе, я думаю, що мені пороблено броки.
Прошу пані виставити язик.
Пане доктор, пане доктор, пане докторе, я вже десять хвилин сижу з виставленим язиком. Ну ви ж на нього навіть не подивилися.
Мені ж треба святого спокою, щоб виписати вам рецептуру. Так, язик вже.
Мої поваження, пане доктор.
Добрий день, пане меценасе. А, прошу сідати. І на що пан меценас жалується?
А, на то саме.
Ага. Пан жалується на те саме, що минулого місяця. А чи може пан їсть їсти?
Ні, не їм, не їм.
А може пан курить?
Ні, не курю.
Шкода, бо я би заборонив вам курити. А ви п'єте?
Ну, як пан такий ласкавий, то попрошу е, келішечок коньячку.
А що ж ви мені минулого разу не сказали, що ви п'єте?
Ну, та як я міг вам сказати? Я ж був з дружиною.
А то лі... Попрошу принести ріпам льоті.
А що ж то таке? Та то ж пляшки, звичайно. Що мені з ними робити?
Ідіть туди і посюсяйте сюди.
Прошу пана, не забудьте своє лікарство.
Ой, перепрошую, що перебиваю. Я вам тут на кріселку лишу.
Ага, слоїком прийшли.
Пане доктор, то ріпас медициналіс мажорі захоплює цілий поперек.
Так.
Виварія.
Я не вар'ят, я Наполеон!
То ви кажете, що ви Наполеон.
Так, я Наполеон!
Всі ви Наполеон.
Але я пляцок Наполеон! Обвинувачуваний назвав ван ос, вас ослом?
Е, ні, він сказав так загально. Худоба.
А ви почулися ображені.
Дуже, дуже хочу подати його на суд.
А що ще сказав ваш противник?
Ну він зразу сказав, щоб я йшов до чорта.
А що ви?
Зразу до вас прийшов, пане меценат.
Щось сталося, що ви нині такі фес-закупи робите?
Десь їдете? А може, до пані хтось приїжджає?
Ні. По-перше, сьогодні ввечері я йду до опери. А по-друге, я просто вирішила вийти заміж.
А наречений вже є?
Нема. Але я знаю, в якому напрямку працювати.
А, а я мріяла колись, що за мною приїде принц на білому коні і забере мене. А тепер, а тепер, а тепер про це мріє мій чоловік.
Ну, то я візьму хоці, хоці, хоці. Як він зветься?
І звати його Бігус.
Сюди бігуть. Хоці, хоці, хоці.
Нам любов, було багато спроб нам пояснити все, чому потрібно це.
Візьми і зрозумій, слів не потрібно їй, як найсолодший сон нас забере в полон.
Візьму цей капелюшок. Скільки я вам винна за нього? Та ні скільки, пані Олександро, ви ж прийшли в ньому.
А я думаю, що він як рідний на моїй голові. О, пане Леопольде, як ся маєте?
Цілую ручку, цілую ручку, як ви.
Добре, добре. Якраз йду з галереї.
А.
Бачила там вашу картину.
А.
Вона знаменита. Краєвид, кольори, композиція. Ну просто чудово. Але знаєте, маю одну заувагу.
Яку саме?
Оті е, свині, що за плотом, більше подібні на качок.
Які? Я, які свині?
Ну, ті, що за плотом.
То не свині, то кози.
Отак?
Так.
Перепрошую.
Прошу пані, на високім замку. Я маршалик, я ситу вродив. Виджу, пані змерзла. Прошу маринарку. Той зриває квітку, хто її не садив. Ага. Елегантська нога, ага, ще либонь дорога. Що то за кобіта, що за фелічіта, мушу я почути, як ми скаже, ага, ага, елегантська нога, ага, ще либонь дорога, що то за кобіта, що за фелічіта, мушу я почути, як ми скаже, ага.